Василь Піддубняк. Біжить, в'ючись, доріженька на Удич. Біжить, в'ючись, доріженька на Удич. Із красного, бо красен же, кута. Он троє йдуть: Дуліб, Полянин, Улич, по тій землі, що грішна і свята. Ідуть і мріють, що і знов зародять забуті, забур'янені чумні, розсипані по пагорках городи, колись Всевишнім дані в нагороду. Бо що ж за нагорода в бур'яні? Дуліб, Полянин, Улич трудолюбні, чорноземи леліяли, мов скарб, їх не займали зорі п'ятикутні, вожді, що реготалися на кутні, жбурляючи в лице натхненно раб. Нехай і раб, аби лиш не лакиза, не попихач на празнику життя, не підлий тать у депутатських ризах, котрий не знає слова каяття. В той час, коли вже закрайніла нива і моці духу станули, мов сніг, Дуліб, Полянин, Улич й літо з ними прощалися з чертогами тісними, упавши Усевишньому до ніг. А хто ж наступний? Щось таких не видно, кому вітчизні біль в душі пече. Однак не зникне нива ця безслідно, вже промінь піднебесно краєвидний упав плугатареві на плече. Вже лісостеп ожив, як Божа даність, вже борозна хлюпоче в береги, вже птиця самовидець на кургані, уп'явши погляд в небокраї п'яні, заносить в святці не лише борги.